Всім привіт! Це канал Йога Допомога. Сьогодні у відео ранкова зарядка, яка називається Око відродження або п'ять тибетських перлин. Ми будемо робити п'ять вправ по п'ять підходів. З часом можна збільшувати кількість підходів. Перша вправа – руки вздовж горизонту і повороти навколо своєї осі, як я вже сказала, п'ять разів або до легкого запаморочення голови. Дуже проста і дуже гарна вправа для того, щоб почати ранкову зарядку. Вона повертає всю увагу в тіло, і ми будемо готові робити наступні вправи. Для другої вправи треба лягти на підлогу і руки кладемо вздовж тіла, міцно впираємось руками в опору. Ноги будемо підіймати до дев'яноста градусів відносно землі, і також голову підіймаємо, але плечі залишаємо на землі. Чудово! Можна не рівно тримати ноги, а трошечки згинати їх в колінах, якщо це важко. І знову ж таки, якщо п'ять разів спершу важко виконувати, можна менше, можна почати з трьох разів в одному підході. І щотижня, наприклад, додавати по одному разу до кількості своїх підходів у кожній вправі. Третя вправа – це поза йоги верблюд. Стаємо на коліна, стегна вертикально, ніжно руками впираємося в поперек, підтримуємо свою спину. На вдиху груди розкриваємо до неба, шию не заламуємо, але намагаємося якомога більше розкрити грудину. З видихом відпускаємо, розслабляємось і повторюємо на вдиху розкриття ніжне. І з видихом відпускаємо. Розкриваємо грудину, підтримуємо поперек. Ми ніби своє серце розкриваємо до неба, до сонечка. Але при цьому маємо міцну опору у вигляді напружених стегон і попереку, який ми підтримуємо своїми руками. Молодці! Наступна вправа – столик. Знову сядемо, долоні біля тазу, міцно впираємо в підлогу, п'яточками також зачіплюємося за підлогу на деякій відстані одна від одної. І на вдиху підіймаємо Таз вгору. Шию знову не заламуємо, але намагаємося зробити такий столик, щоб коліна були під кутом дев'яносто градусів, і також кут між плечима та грудьми був дев'яносто градусів. На вдиху ми розкриваємо тіло у столик і з видихом відпочиваємо. І ось таких п'ять підходів буде достатньо для початку, щоб ефективно зробити ранкову зарядку, повноцінну, і уявити себе тібетським монахом, адже це все-таки зарядка, яку нам подарували тібетські монахи. Називається «П'ять тибетських перлин» або «Око відродження». Дійсно, воно відроджує якісь сили всередині людини. П'ята вправа також нам знайома з йоги дуже добре. Це те, що ми називаємо собака личком догори і собака личком вниз. Починаємо з чотирьох точок опори, потім таку планочку. Поміряли, щоб нам було все зручно і комфортно. І тепер просто опускаємо таз і підіймаємо голову, намагаємося прогнутися. І з видихом підіймаємо хвостик догори. Тепер переходимо до попереднього положення таким хвилеподібним рухом в хребті. Чудово. Знову потягуємо спинку догори і задню поверхню ніг також потягуємо. І на вдиху дивимося вперед і вгору, і розкриваємо грудину і насолоджуємося сонечком. З видихом потягуємо спинку і тягнемось хвостиком догори тепер. П'ять таких хвиль. І ми будемо готові починати свій активний, ефективний, продуктивний день. Вправи виглядають дуже просто і виконуються досить легко, але вони ефективні, бадьорять, заряджають, виконують ту функцію, яку ми від них бажаємо. Функція ранкової зарядки. Дякую за перегляд! З вами була Таня і канал Йога Допомога. Продуктивного і бадьорого вам дня! Підписуйтесь на канал Йога Допомога. А ще ми з Марсіком дуже раді бачити, коли на каналі стає більше спонсорів. Тому приєднуйтесь, і ми будемо видавати вам ще більше цікавого контенту і намагатимемось це робити регулярно. Дуже сильно намагатимемось.